Всім привіт! Ви на каналі МіЗаНтРоП WOT, який є благодійною платформою для акумулювання фінансової допомоги Силам оборони України. Також канал тримає оборону на україномовному фронті, популяризуючи контент на просторах Ютубу. Тому не шкодуйте вподобайок та підписок, адже це безпосередньо впливає на якісні аспекти вище згаданих цілей. Сьогодні пропоную вам перегляд бою на мапі Карелія. Представляю вашій увазі мій улюблений преміум танк восьмого рівня Об'єкт сімсот три варіант два. До речі, цей поєдинок зігрався прямо під час прямої трансляції, тому стрімер вміє нагинати не тільки анонімно, але й публічно. Ну а тепер перейдемо до справ, розберемо всі важливі Т Т Х по машині. Почнемо ми з обладнання. Я рекомендую збірку з поліпшеного загартування, стабілізатора та точності. У сетапі з шостими рівнями можлива заміна загартування на вентиль. Але за моїм досвідом у дев'яноста дев'яти випадках треба юзати все ж таки загартування. Це посилює вашу живучість на полі битви і як наслідок сприяє безпосередньо на можливість стабільно тримати удар і настрілювати. На даному премі я також раджу грати на додатковому пайку, бо без нього зовсім біда, а також по можливості встановити хоча б трофейну точність. Що це вам дасть, я зупинюся трошки нижче, а зараз давайте коротко про польову модернізацію. Я використовую таку послідовність польової: право, право, ліво. Перший слот у нас під живучість, туди кладемо загартування. Другий слот обираємо під вогневу міць і кладемо туди стабілізатор. У третьому слоті розташовуємо точність. Розберемо показники вогневої міці нашого дуплетного совка. Тут все сповнене протиріччями і неоднозначностями. Ті характеристики машини, які я бачу на папері, геть не збігаються по відчуттям з реальним геймінгом. Одним словом, танк підкручений якийсь, але для нас з вами це добре. Отже, на дуплеторі маємо ніякий Д П М дві тисячі вісімдесят п'ять одиниць на хвилину, зведення дві цілих дев'яносто вісім сотих секунди, точність нуль тридцять вісім. Це дещо дивні цифри, тому що для порівняння у мене на сто вісімдесят третій бабасі зведення дві цілих вісімдесят п'ять сотих секунди, а точність нуль тридцять два. І тут ми бачимо, що по цифрах стрільби бабаха виглядає краще, але по факту двостволка грається з незрівнянно більшим комфортом. Я думаю, що цю різницю створює гіперстабілізація совка. А що думаєте з цього приводу ви? Пишіть у коментарях.
Продовжуємо говорити про гармату танку, точніше про гармати, бо їх тут дві. ка де кожної з них однакове і складає одинадцять цілих двадцять дві сотих секунди при середній шкоді у триста дев'яносто одиниць. Також маємо унікальну можливість впаяти комусь дуплетом на сімсот вісімдесят одиниць з часом підготовки залпу у три секунди. Але пам'ятайте, що після соковитої дуплетної плюхи обидві гармати блокуються на чотири секунди. Маємо непогане пробиття на підколах і на голді, що складає відповідно двісті двадцять один міліметр та двісті сімдесят міліметрів. Підколи летять доволі бадьоро, тисяча сто п'ятдесят метрів на секунду, а от кумулятивами краще грати впритул до ворога. Кути вертикального наведення складають мінус п'ять градусів. Власне, нічого дивного, це ж совок. Про гармати поговорили, тепер повільно переходимо у площину бронювання. Кількість Х П на загартуванні складає тисячу сімсот одиниць. Башта, в принципі, звичайна, але все ж непогано заброньована. В лобі номінально маємо двісті двадцять міліметрів. Також радує, що на даху башти фактично відсутні лючки. Корпус у дуплетора міцний як скеля. Тут маємо сильні стоміліметрові борти і воістину видатний верхній бронелист у сто сорок міліметрів, який при грамотному танкуванні надзвичайно складно пробити. При такому бронюванні В Г не обмежили рухливість танку, і вона має досить пристойний рівень. Максимальна швидкість вперед складає тридцять вісім кілометрів на годину, назад п'ятнадцять кілометрів на годину. Питома потужність двигуна майже дванадцять кобил на тонну. Не айс, але в рандомі сильно не відчувається. Про непомітність скажу сухо і протокольно, просто щоб було. Вона складає одинадцять з гаком відсотків у нерухомому стані. Ну а з оглядом тут взагалі кепсько, мабуть, через відсутність лючків на башті. Бачимо всього на триста вісімдесят п'ять метрів. Ну що ж, про все цікаве і не дуже у Т Т Х двостволки поговорили. Тепер я коротенько опишу, як грати на об'єкті сімсот три варіант два, так, щоб у кожному мікромоменті бою витискати максимум з цієї машини. Перше і найважливіше, що я розберу, це, звичайно, геймплей гармати. Вам сто відсотків не сподобається те, що я зараз скажу, але щоб нормально настрілювати на цьому апараті, треба майже завжди грати циклічно однією гарматою. Я б сказав, що фішка цього танку не полягає в можливості влупити тому, хто дав вам на сімсот п'ятдесят шкоди залпом на сімсот вісімдесят у відповідь. Хоча, визнаю, опустити яку-небудь десяточку – це завжди приємно, особливо, коли цифри перевалюють за вісімсот одиниць.
Але все ж у контактних боях я раджу за можливості сидіти завжди суто на першому снаряді. Другий снаряд треба тримати як резервний, про всяк випадок. Тепер обговоримо, як стріляти дуплетом. Почну з того, що попередню підготовку залпу у три секунди треба виконувати перед викотом на противника, а не після нього. Це дозволить вам уникнути небажаного пострілу у відповідь. В цілому, систему залпу рекомендую використовувати лише у двох випадках. Тоді, коли треба за ультракороткий проміжок часу видати максимальну шкоду, наприклад, у опонента вісімсот хп і ви втрьох з союзниками вкатуєте йому в бортину або корму, і тоді, коли маєте вдосталь часу, щоб, наприклад, після залпу на дистанції на відкритій мапі заново спокійно відкадешити два снаряди під прикриттям союзників або надійного сейва. Пам'ятайте, що помилка обійдеться вам дуже дорого. Просто уявіть ситуацію, коли ви виходите на залп, лажаєте обидва снаряди, далі гармати блокуються на чотири секунди, після чого ви ще чекаєте на заряджання першого снаряду з ка де більше одинадцяти секунд. І тут або вас частково врятує броня танку, або у цьому бою ви вже пограли. Що ж, броня дійсно рятує, і є, я б сказав, основоположницею успішного перебігу вашого поєдинку. Існує два основних принципи танкування на цій машині. Перший – класичний, тобто ромбування від стоміліметрового борта. Другий – складніший, але теж робочий. Завдяки передньому розташуванню башти і всесильному стосорокаміліметровому В Л Д маємо можливість виїжджати переднім катком і танкувати верхнім бронелистом, вивертаючи його під дикими кутами. Тут головне чітко відчувати габарити танку, щоб не спійматися на той самий передній каток. Перший спосіб повільніший і надійніший, другий швидший та скілозалежніший. В бою я наглядно продемонстрував обидві техніки у почерговій комбінації, в залежності від ситуацій. А як все це втілювати у життя, це вже діло вмінь кожного з вас. В кінці бою на вас чекає те, за чим ви сьогодні до мене прийшли, тому раджу добути до фіналу поєдинку. Ну а я тим часом очікуватиму вас у післябойовій статистиці.
А ось і результати цієї каточки. Майстер, сталева стіна, основний калібр, незворушний і всіляка інша медальна дрібнота потрапляє сьогодні до нашого заліку. Скріни, як ви бачите, зроблені зі стріму, ну, бо стрімер, як завжди, протупив. Але було б погано, якби такий крутий бій не удостоївся вашої уваги через відсутність якихось там нормальних скрінів. Завдяки всім можливим джедайським технікам стрільби і танкування я вижив у неймовірній танковій м'ясорубці і видав шість тисяч триста шістдесят дев'ять шкоди. Віддуплетив назавжди двох гравців по повній програмі і побив рекорд досвіду по аккаунту на цьому танку. Отримав тисячу вісімсот шістдесят один чистого досвіду. Сподіваюся, що цей випуск був для вас корисним, цікавим та пізнавальним. Якщо подобається моя лаконічна україномовна танкова анатомія, то підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте контент. До зустрічі на майбутніх стрімах та відосах. Зробимо все для перемоги. Слава Україні!